Друзі, я так тут подумав, я хочу повернутися на свій канал і буду знімати відео кожен день, тільки вже не з телефона, а так от з планшета. Будь ласка, вибачте мене за те, що я дуже довго не знімав, за те, що я так, ну, зробив з вами неприємно. Вибачте мене, будь ласка, я буду знімати, продовжувати, але свій канал, там, де я знімаю про життя, я закидую його. Мені складно про це казати, тому що там майже тисяча підписників, але нічого в мене там не виходить. Це просто коротеньке відео, там, де я буду показувати своїх питомців в адопті. Так, я виключу звук, у мене дуже змінився інвентар. Так, він не обустроєний, цей остров. Щоб ви розуміли, дивіться, скільки зараз часу. Блін. Так, давайте я спочатку покажу всіх своїх райдів. Це такий сахарний ципа. Він екзотик і він дуже піднімається в ціні. Дивіться, який він милий. Ось він райд. Далі клубничний бет. Ось такий він. Він у мене воняє. Ну, нічого страшного. Отакий ось бет. Вибачте мене, будь ласка, я буду знімати. Але свій основний аккаунт з життям я, мабуть, закину. Я не знаю, мені повертати чи, чи ні, я буду завтра казати. Ну, завтра думати. Будь ласка, вибачте мене за те, що я зробив. Ось я всіх райдів вам показую. Такий у мене ще є. Ой, я погладити його забув. Господи, який тупий стілус. Ненавижу його. О. Так, дивіться, далі у мене такий є Кайт Джуніор. Він теж райд. Я ж показую всіх своїх райд зараз. Ось. О. Я дуже погано в цій грі прокачаний, але хоч якось, знаєте. Я пам'ятаю, як мене ще й на кінгуру обманули. Це було так обідно. Ось. О. Ну і вже райд закінчились. Давайте покажу вам моїх неонок. Ой, не то.
Отак от. Неонова поптунешка. Я його не трейжу, не міняю ні за що в житті своєму вообще. Ну, я маю на увазі моїх всіх неонок і мега-неонок. Ось мишка у мене є. Отакий ось котик. Меганеонкін. Це моя єдина меганеонка. Вона, кстати, три валюти. Франкенфлін. Ось так. Наступне відео буде десь через два дня. Всім па-па. Ой, я ще знімаю. Ну, підписуйтеся на мій канал. Всім па-па.